Зведення руки та віджимання від петель одночасно. Дуже класна вправа. Я люблю поєднувати ці дві вправи в одну, тому що дуже добре відчуваю свої грудні. Ви також спробуйте, можливо, вам сподобається, але це треба робити вже на якомусь певному середньому рівні, коли ви вже відчуваєте, що таке петлі. Тож ми виконуємо два кроки назад, займаємо вихідну позицію. І що я буду зараз робити? Я буду лівою рукою робити віджимання, а правою буду робити зведення. Тобто я починаю робити вдох, ліва рука робить класичне віджимання, права пішла в бік, і тоді я звожу їх разом. Моя рекомендація спочатку пропрацьовувати одну руку. І тільки потім переходити на іншу. Давайте, як виглядає тут. Ліва йде в бік, права робить віджимання, опустився і піднявся наверх. Вам буде спочатку важко контролювати спуск, щоб дві руки одночасно навантажувалися, але з часом у вас буде дуже гарно виходити. Молодці.